Привіт! Мене звати Наталя і я куратор проєкту MyFin. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку дуже цікаву тему, як фондовий ринок. Якщо ви вже інвестуєте, можливо, вам не буде дуже цікавим це відео, але якщо ви хочете знайти для себе додаткове джерело пасивного доходу, тому обов'язково додивіться його до кінця. Ми живемо з думкою, що фондовий ринок – це лише для фінансово забезпечених людей або для якихось технічних геніїв, але він доступний є для кожного з нас. Отож, що ж таке наш пасивний дохід, чому всі його так сильно прагнуть та як саме його собі забезпечити? Пасивний дохід – це та сума коштів, яку ми отримуємо абсолютно нічого не роблячи. Тобто ти не зобов'язаний вставати зранку, йти на роботу, керувати своїм бізнесом, просто гроші працюють у час, коли ти відпочиваєш. І одним із методів отримання такого доходу є саме фондовий ринок. Це місце, де компанії залучають кошти, а інвестори беруть участь у їхньому зростанні, купуючи їх частинку їхньої компанії. Отож, основними китами на цьому ринку є акції, облігації та І Ті Еф. Що ж таке акція? Акція – це є частинка компанії. Тобто, якщо компанія випустила сто акцій, а ти придбав одну, ти володієш одним відсотком компанії. І за рахунок акцій інвестор може заробляти двома способами: отримуючи дивіденди, тобто регулярні фіксовані виплати, або за рахунок зростання ціни акцій. Як ви бачите, ми підготували вам дві компанії. Одна є дивідендною, яка регулярно виплачує дивіденди, а інша є зростаючою, Nvidia, яка за останні п'ять років зросла більш ніж на тисячу триста відсотків. Але також не варто забувати про те, що із часом ціни завжди ростуть. Тобто уже ніколи не буде палива по десять гривень чи хліба за одну гривню. Точно так само і з глобальними великими фінансово стійкими компаніями. Ви забезпечуєте собі зростання. І якщо отриманий прибуток ви реінвестуєте, тобто не отримуєте кошти, а далі купуєте за нього активи, і складний відсоток та час забезпечать вам той самий капітал, який буде приносити пасивний дохід. І ми вам покажемо приклад реінвестування виключно дивідендів, тобто ми беремо тисячу доларів, купуємо дивідендну компанію, п'ять відсотків, і з часом ваш капітал буде збільшуватися абсолютно без вашої участі, якщо реінвестувати усі отримані кошти. І ви можете побачити суми, які ви отримаєте через певний проміжок часу.
Також є така дуже цікава опція, як інвестиційний калькулятор. Ми тут прописали цифри двадцять років, десять відсотків річного прибутку і щомісячні інвестування у розмірі ста доларів. Що ми бачимо за двадцять років? В загальному ми з вами проінвестуємо двадцять чотири тисячі доларів, отримаємо своїх відсотків п'ятдесят одну тисячу доларів та будемо мати на рахунку майже сімдесят шість тисяч доларів. Це є дуже цікавий інструмент, тому відсканувавши кю ар-код, ви зможете не лише прорахувати суму свого прибутку, виходячи із щомісячних платежів та відсотковості дохідності, а, до прикладу, ви можете, е, ви знаєте, яка сума вам потрібна, чого ви хочете досягти, і калькулятор вам допоможе розрахувати, які саме суму, під який відсоток вам потрібно вносити, щоб отримати цей прибуток. Е, ви, кожен з нас обирає акції під свій портфель та свій ризик-профіль. Тобто акції можуть забезпечувати вам довгострокове зростання або просто захищати ваші, е, кошти від інфляції, а також приносити дивіденди. Наступним цікавим інструментом є Exchange Traded Fund або І Ті Еф. Це є десятки або сотні компаній. Що це таке? Це є фонд, який випускає І Ті Еф на певну групу компаній, і він може включати десять, двадцять, п'ятдесят, сто компаній. Він може бути сконцентрований на конкретному секторі, до прикладу, енергетичні компанії, може включати облігації, може включати різні, різну сировину та навіть золото. Тобто через І Ті Еф ви можете навіть купити дорогоцінні метали. Е, часто І Ті Еф ще називають актив для лінивих, тому що це ніби по суті цілий інвестиційний портфель, який ти обираєш, враховуючи свої перспективи. І Ті Еф дає максимальні результати при мінімальних зусиллях. Чому? Тому що не потрібно аналізувати кожну компанію, ти одразу купуєш кошик сформованих компаній. Зазвичай це є стабільні компанії, які, е, будуть на ринку ще досить довго. І якщо, до прикладу, одна компанія зазнає фінансових труднощів, відповідно, успіхи іншої їх компенсують. Якщо ти тут, то ти, напевно, чув, що І Ті Еф бувають досить різні, і найбільш поширеними є, до прикладу, S P Y, це І Ті Еф, який покриває індекс ес енд пі п'ятсот, тобто п'ятсот найбільших компаній, або Triple Q, це топові технології, або ві ті ай, це весь американський ринок.
І ще одним дуже цікавим інструментом є облігації. Він є трошки іншим, ніж два попередніх, оскільки це є позичковий інструмент. Тобто ти даєш у борг емітенту. Емітентом може бути держава, можуть бути муніципалітети або великі компанії. І тут є цікаві аспекти, оскільки номінальна вартість облігацій зазвичай складає тисячу умовних одиниць. Тисячу доларів, тисячу гривень, тисячу євро. Відповідно, дохід, який ти отримаєш від облігацій, називається купонною ставкою. Також дуже важливо термін до погашення облігації, бо саме тоді ти отримаєш її номінальну вартість. Ціна облігації. Ти можеш купити її з дисконтом або з премією, тобто дешевше або дорожче від номінальної вартості. Облігації – це є досить стабільний дохід. Тобто вони підходять для збереження твого капіталу, вони є менш волатильні, ніж ринок, і вони складають надійну частину твого портфеля. І ще тут варто згадати, що в нас зараз дуже таким поширеним інструментом в Україні є облігації внутрішньої державної позики. Окрім того, що ти підтримуєш свою країну, також тут дуже гарна купонна ставка у розмірі сімнадцять-двадцять відсотків. І дохід, який ти отримаєш від О В Д П, не оподатковується, тому що податки теж з'їдають левову частку наших доходів. Отож, як придбати свій перший актив на фондовому ринку? Перш за все, тобі потрібно розібратися зі своєю інвестиційною ціллю та скласти свій бюджет. Розібратися, як працює фондовий ринок. Навчитися аналізувати активи, акції, І Ті Еф та облігації. Відкрити рахунок у надійного брокера та купити свій перший актив. І саме про це ми будемо говорити у наступних відео, а також на нашому навчанні. Тобто покроковий супровід, як купити свій перший актив на фондовому ринку. Якщо ти додивився до кінця, то ти зробив вже більше роботи, ніж дев'яносто відсотків людей, оскільки ти не відкладаєш на потім, а вже замислюєшся про це. А якщо ти приймеш рішення, то це вже буде половина твого успіху. Отож, ти можеш знайти нас у соцмережах, на нашому сайті та дізнаватися актуальні новини та цікавинки про фондовий ринок та різні інвестиційні інструменти, які приносять пасивний дохід.